Добре, і йдемо до останньої молитви. Ну, логічне продовження, так, ви вже розумієте. Керівник молодіжний від'їжджає і стоїть питання передачі служіння. І ми обговорювали це з братом Андрієм Гавронським і в кругу служителів, і десь, враховуючи інтереси молоді, все сходилось до того, щоб служіння передати Андрійку Кожану, який буде наступним молодіжним керівником. І ми зараз будемо мати молитву за нього, але ще перш перед молитвою хочу сказати декілька слів з Божого Слова. Нагадати історію, коли обставини складали, звичайно, по-іншому, але прийшов час передачі повноважень від Мойсея до Ісуса Навина. І ми читаємо це останній розділ, останні вірші книги Повторення закону, де написано про те, що останні вірші цього останнього розділу написано: Ісус, син Навинів, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього. І слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був ще Мойсеєві. Щось в цьому є, коли одні духовні особи покладають свої руки на інших духовних осіб. Щось, чого ми не бачимо, щось, що на фізичному, матеріальному рівні не відчутно, але в духовному світі щось відбувається в цей час. Ми це читаємо, що про ці речі, що ця практика продовжилась через тисячі років. І вона мала місце в першій церкві, в першоапостольській церкві, коли людей ставили на служіння, так і називається, апостол Павло таке слово використав, рукопоклали їм пасторів-служителів. Це завжди відбувалось чомусь з покладанням рук. Щось в цьому є. І от в історії з Ісусом Навином написано, що дух мудрості від Мойсея перейшов на Ісуса Навина, власне, через покладання рук Мойсея.
Успіх Ісуса Навина був через те, що за нього молився Мойсей, поклавши руки. Одна з причин успіху. І зараз, звершуючи цю молитву, ми поступимо саме так, ми будемо молитись покладанням рук, вірячи в те, що воно має силу певну, що за цим дійством стоїть Бог і Його велика сила безмежна. Але не тільки в покладанні рук є успіх служителя. І Боже Слово про це говорить, коли апостол, знову ж таки, Павло звертався до молодшого служителя, про якого він говорить, що я народив його словом благовістя, то він говорить такі слова поради до цього молодого служителя. Перше послання до Тимофія, 4 розділ, 12 вірш. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує. А чому? Тому що ти учень апостола Павла, тому що ти духовний син апостола Павла, тому що, як ми читаємо в інших текстах, сам апостол Павло клав на тебе руки свій час. Чому? Тобою, твоїм служінням, твоїм віком молодим люди мають не ігнорувати і не гордувати, і не нехтувати. Ні. Причина в іншому. І каже апостол Павло, в чому причина, так? Будь зразком для вірних. Одного часу, ще на початку мого слідування за Христом, це слово глибоко перевернуло, як ми сьогодні чули проповідь, десь мій світогляд, мій погляд на деякі духовні речі, питання служіння. І цікавий текст, говорить Писання, що будь зразком. Писання говорить до всіх віруючих, будьте сіллю для землі, будьте світлом для цього світу. Знаєте, для світу бути світлом трошечки легше. Як би не було, ти Божа дитина, а вони грішники. Як би не було, в міру віри написано так, але в кожній дитині Божій є щось більше, ніж в людях цього світу. Но апостол Павло закликає бути прикладом не тільки для світу, Для християн. Не тільки для християн, для віруючих. Не тільки для віруючих. А яка висока планка, каже Слово Господнє, будь зразком для вірних. А куди ще далі? Господи, вони і так вірні Богу. В різних обставинах, матеріальних, сімейних, зі здоров'ям. Вони пройшли вже непросту школу, вони зберегли вірність. Куди ще далі? Но Господь говорить, ти служитель. Ти служитель. Ти покликаний бути зразком. Навіть для вірних. І Писання говорить в чому? В слові. Ну, не так просто бути зразком в слові. Перше, його треба знати. Щоб його знати, його треба читати. Щоб знати, що сказати. Писання про це неодноразово говорить, щоб ти знав, кому що, як сказати. Це не так просто передати свою думку. Ти можеш прекрасно розуміти, орієнтуватись, но щоб ще другі зрозуміли, що ти від них хочеш. Будь зразком в слові. Но все-таки, як би не було, в слові бути зразком простіше. А наступний пункт говорить не тільки в слові, а в житті будь зразком. І буває часом дуже сильний розрив, от те, про що Павло пише до римлян. От ніби люди, про що ще й Христос говорив до певної категорії людей, ніби вчать правильно, а коли на життя подивишся, якось воно одне з другим не стикується. І Павло говорить до служителя, не дивлячись на те, що він в молодих роках, можна дати йому скидку, ще поблажку, ну ще молодий, підросте, навчиться. Павло зразу зі старту ставить високу планку. Будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові. Щоб це і слово, і життя все-таки було пропитане духом любові. Бути не тільки служителем букви, але далі каже, і по духу, служителем духа бути. Через серце це пропускати. Так. Будь зразком у вірі, будь зразком в чистості. Для молодих людей це особливо непросто.
Коли апостол Павло знову ж таки дає наставлення молодечих пожадливостей втікай, вибирай товариство, особливо в молоді роки, це так важливо, тому що погане товариство зіпсує навіть добрі звичаї. Так багато є спокус, так багато є викликів в молодому віці, які вже потім в старшому віці самі собою перестають бути актуальними. І тим не менше, не дивлячись на молодий вік, Павло ставить високу планку «будь зразком для вірних». І останнє, в цьому ж посланні, тільки розділом вище, апостол Павло говорить: до Божої праці можна ставитись по-різному. Ще в пророках написано, люди теж робили діло Боже, но каже Господь через одного з пророків: проклятий, хто робить діло Боже, ай, як будь. Ну, вроді, діло ж Боже роблю. Но каже Господь, що недобре робиш і результати будуть недобрі. Апостол Павло пише другу сторону цього питання. Третій розділ цього ж послання до Тимофія, 13 вірш. Хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі і велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Бути служителем нелегко, бути служителем непросто. І оце служіння, Андрій, яке буде перед тобою, в яке ти вже з сьогоднішнього дня вступаєш. До цього служив вже не перший рік, служив проповіддю, но служіння молодіжного керівника – це щось набагато ширше, різнонаправленіше і масштабніше, ніж служіння проповіді. Так. Це вже мати прямий контакт з людськими серцями, з людськими душами. Це кожного з них промолювати. Колись можна було молитись тільки «Боже, дай слово для проповіді». Сьогодні це вже в твоїй відповідальності душі людські, за які написано «Христос кров'ю заплатив». Це вже інший рівень молитви. Це вже потрібно за них молитися практично поіменно. Це вже просити в Бога мудрості, Боже, а що йому чи їй сказати, коли хтось прийде за порадою?
От. І не завжди те, що Бог скаже сказати, не завжди воно буде приємне почути. Мати відвагу і відповідальність сказати не тільки те, що приємно на слух, а сказати те, що буде корисне і потрібне в даній ситуації. От. Тому хай Господь благословить, допоможе. При потребі звертайся, як Андрій сьогодні вже дякував церкві за молитовною підтримкою, до служителів десь за підтримкою, за порадою, за молитвою. От ми завжди будемо раді допомогти, що в наших силах, можливостях підказати, направити, знову ж таки допомогти. А я би просив, щоб ми помолились. Це дуже важлива ланка служіння в церкві. Молодь. Молодь. Це період, коли люди стоять на роздоріжжі. Так багато яскравого є в світі, який кличе: ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. І це період, коли Бог кличе до серйозних рішень. Іди за мною. Буде важко. Не все буде легко, але йди за мною. І от юне серце прийняти сторону, яку вибрати. І молодіжний керівник мусить служити молоді, власне, в такому віці. Сам ще, як написано навіть про священників, сам ще бувши перейнятий слабостями, а відповідальність вже служити молодим людям, де всередині йде боротьба, як піти, куди піти, яке рішення, що зробити. Тому я дуже прошу, щоб сьогодні, зараз і від сьогодні надалі церква продовжувала молитися за молодь, за молодіжних служителів і за нового служителя молодіжного брата Андрія Кожана. Ми зараз будемо молитися за нього, молимося також і за його дружину, щоб Господь їй дав бути доброю помічницею, підтримкою в його служінні, тому що від сьогодні багато чого зміниться, багато чого зміниться. Часу йому потрібно буде вділяти служінню більш, ніж зазвичай. А так потрібно цей час в сім'ю. Так, і от цей діапазон часу в сім'ю буде зменшувати, щоб Господь дав і дружині теж це розуміння і молитовну підтримку свого чоловіка. Ну, порядок молитви буде наступний. Запрошую вас пройти сюди, як ми робили всі попередні рази. От, помолиться Андрійко, вже теперішній новий молодіжний керівник, попросить благословіння Бога, щоб Господь був з ним.
Поклавши руки, будемо молитися ми з братом Андрієм Гавронським. Він помолиться як передаючий повноваження, служіння. І я помолюся теж як пастор цієї церкви, хоча теж така ситуація знову неординарна, тому що брат Андрій є членом церкви офіційно Підлубах, так, як і брат Андрій Гавронський був. От, хоча вони виростали тут, і все-таки, ну, це так десь на папері, а по факту ми все-таки, я надіюсь, рахуємося далі по духу одним цілим. Ну, але все-таки, як служитель цієї церкви, молоді, якій вони будуть служити, то вже я завершу цю молитву разом з вами. Будемо молитися.
Батько неба і землі, Господь, Авва Отче, ми приходимо перед Твоє святе лице за цей день, Господь, цей час, Ісус. Ми дякуємо Тобі за Твою можливість, Господь, що ми можемо бути і стояти на цьому місці перед Твоїм святим лицем, Господь. Ми дякуємо Тобі, Батько, Господь, за те, що Ти є саме перший наш Батько, Ісус, Авва Отче. І ми дякуємо Тобі, Господь, що ми можемо послужити, Господь, Авва Отче, Тобі, Батько, Ісус, всім, чим ми можемо, Господь, допоможи нам, Господь, у цьому, Ісус. Перед нами служіння, Господь Ісус, і Ти бачиш наше серце, Господь, Ти бачиш моє серце, Господь. Господь, Ти даєш це служіння, Господь, і я вірю, Господь, і прошу Твого благословіння, Батько, що Ти допоміг в цьому служінні, Батько Ісус, молоді, Господь. Я благаю і молю Тебе, Батько, щоб Ти подавав слово своє, Господь. Ти подавав силу свою, Ти подавав своє благословіння, Господь. Ти підкріпляв в важких ситуаціях, Господь, Авва Отче. Ти подавав поради, Батько, Господь, коли важко, коли не знаєш, як поступити, Ісус. Я нуждаюсь в цьому і прошу, Господь, щоб Твоє благословіння, Твоя сила, Господь, і Твоя присутність була в моєму житті і служінні, Господь, і в нашій сім'ї, Господь. Благослови також молодь, Господь Ісус, з якою, Господь, ми будемо разом працювати, Господь, з якою ми будемо разом служити, Господь, алілуя, Ісус, з якою ми будемо разом приносити плід для Царства Твого, Господь, для церкви Твоєї, Господь. Благослови нас цьому, Господь. Благослови кожного, хто є з молоді, Ісус. Дай, Господь, щоб молодь вона збільшувалась, Господь, не тільки кількістю, Господь, алілуя, але, Господь, молодь вона збільшувалась духовно, Господь, і приносила плід для Царства Твого, Ісус. Я благаю Тебе во ім'я Ісуса Христа за це. Прошу Твого благословення, Твоєї сили, Твоєї благодаті. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Добрий Боже, я дякую Тобі за час, який Ти дав для нашої сім'ї послужити церкві і молоді.
Я дякую тобі, Господь, що ти обираєш нову сім'ю для цього служіння, для того, щоб перейняти цей шлях, цю працю. Дякую тобі, Господь, за те, що ти удостоюєш Андрія і Настю цього великого, почесного служіння. Ми просимо тебе, церкві, і я прошу від себе, Господь, благослови його, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Як ти давав сили мені, так дай йому. Боже, як ти підкріпляв мене, так і його підкріпи. Як ти давав слово мені, так і йому давай, Господь, але молю, дай йому цього всього вдвічі більше. В ім'я Ісуса Христа, Господь, дай йому бачення, дай йому розуміння Твого серця, чого ти бажаєш, Господь. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, молодь, даруй їм також розуміння і відкритого серця до Нього, бути підтримкою, Боже, слухатись Його, Боже, виконувати те, що Він просить, бути активними в служінні, Господь, просимо Тебе в ім'я Христа Ісуса. Дякую Тобі, Боже, за цю сім'ю і за Андрія. Слава Тобі!
Наш Бог і наш Батько, найперш ми йдемо до Тебе з подякою за Твій дар, Сина Твого улюбленого Ісуса Христа, якого Ти, Господи, віддав дар людству, Боже, щоб ми могли бачити багато чудес, Боже наш, щоб ми могли бути свідками Твоєї слави, Боже, і в тому числі, щоб, Господь, ми мали те, що ми маємо сьогодні, Господь, щоб ми мали молоду генерацію, яка, Господь, зрозуміла жертву крові Ісуса Христа, відкликнулась на Твій поклик і готові сказати: ось ми, Господи, ось ми, ми руки Твої, Господь, ми ноги Твої, Господь, ми голос Твій, Господь, Боже наш дорогий. Я дякую Тобі, що Ти Бог, який працює з людськими серцями, з молодими серцями. Можливо, хтось готовий і хворий, Господи, понехтувати молодечим їхнім віком, но тільки не Ти, Господь. Ти бачиш великий потенціал в цих молодих серцях, Боже наш дорогий, але їм потрібно служити, їх потрібно наставляти, направляти, за них потрібно молитися, Боже. І я дякую Тобі, Господи, Боже ласкавий, за цю сім'ю, нову сім'ю Андрія і Насті, які беруть, Господь, на себе величезну відповідальність служити молоді, Боже милосердний. Це нові виклики, Господь, з якими вони ще не зустрічалися, Боже.
Це новий рівень служіння, Господь. Це потрібно більше мудрості, це потрібно більше смирення, це потрібно більше терпіння, це потрібно більше любові, більше прощення. Боже милосердний, і ми дуже просимо, наділи їх всім необхідним. Боже, особливо прошу за Андрія, на ньому лежить відповідальність служіння, Господь. Благослови його, благослови його, благослови його, Боже. Турбуватись про кожну, Господь, молоду овечку, про кожне навіть ягнятко. Боже ласкавий, ради імені Ісуса Христа, пам'ятаючи, що за кожного з них заплачена ціна крові. Поможи, Господь, супутниці його життя, Господь, бути йому в поміч, бути підтримкою, Господи, Боже милосердний, молитовною, Господь дорогий, духовно, морально підтримувати, Боже милосердний, коли йому буде важко, не завжди буде просто. Обов'язково будуть моменти, коли будуть опускатись руки. Це є в житті кожного служителя, Господь. Поможи їм через це пройти разом, Боже ласкавий, разом, Господь, разом з Тобою, Боже милосердний. Благослови серця молоді, Боже ласкавий, щоб вони розуміли, як це не просто служити людям, щоб вони, Господь, були слухняні своєму служителю, щоб він, як написано, служив, Господи, не зітхаючи, Боже милосердний. Допоможи, щоб вони були скорі, Господь, помогти, щоб багато хто з них були скорі сказати: ось я, ось я, Боже милосердний, благослови, щоб ми раділи молоді, Боже ласкавий, їхньому служінню Тобі, їхньому служінню людям, Боже милосердний, щоб їхні ряди поповнювались, Господь, щоб пізнання Бога в них ставало ще глибше, любов до Бога ще більше зростала, Боже ласкавий. Ми дуже просимо за це ім'я Ісуса Христа, і ми їх всіх благословляємо, як церква, як твій народ, як твої діти. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молодіж, ви їх вибрали, ви його вибрали, так що слухайте.